Слухай страшну історію. Однієї темної ночі вирішив один фермер замовити новий трьохсекційний насос для гідравлічної системи свого улюбленого комбайну. І пішов з цим питанням
На кладовище?
Та яке кладовище? В магазин. І пропав. Хтось каже, що потрібну модель він так і не знайшов і досі блукає світом у пошуках. А хтось каже, що його Кондратій хватив, коли він побачив націнку магазину.
А що сталося насправді?
А насправді він купив необхідну деталь в інтернеті на маркетплейсі ADAM UA, оплатив на сайті, і йому доставили її додому. А знаєш, звідки я це знаю?
Звідки?
Бо цей фермер я.
Та ти ж.
А мій комбайн, що тепер працює як годинничок, крадеться зараз прямо за твоєю спиною.